Друзі, привіт! До нас залітає в продаж вантажний транспорт, комерція, автомобіль, який буде приносити гроші або який буде виконувати певні задачі будь-де. Mercedes Vito, 110 кузов, 2000 рік випуску, білий колір, трошки затонований, трошки з тюнінгом. 15 колеса, резина стоїть у нас зимова, вантажна цешка. Звісно, фарбований, перефарбований вже не один раз, якби машині 23 роки, тому тут нічого дивного немає. Трошки ржавчинка, лобове, як не дивно, оригінальне, Mercedes, з тріщинками, правда, але рідне. Так виглядає зовні. Салон доволі простий, нічого зайвого немає, він без кондиціонера. Все просто, 254 там з копійками пробігу. Покажу вам вантажний відсік. Так от зашитий ДСПшкою. Запасочка є повнорозмірна на диску. Ну, чиста машина для роботи. Виконувати свої безпосередні функції, я ж кажу. Комерція, заробіток, перевозки. Кому під які цілі. Будь ласка, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.